Вот скажите, пожалуйста, ну уже полгода прошло. Говорили, будет ротация, сколько раз, сорок пять, потом еще будет. Ну, когда сдвиг-то будет, а?
Прийшов хлопець у отпуск із аеродрома, каже, все чистили, нічого нема, тільки землянка осталася. Їжу скинуть із вертольота, а її забрати не можна, бо замініроване поле все.
Це основне питання, яким я займаюся, те, щоб повернути батальйони територіальної оборони на Чернігівщину. Була розмова з міністром оборони двадцять хвилин назад, який мене завірив, уже це не перша розмова, який завірив про те, що батальйони це питання вирішуються, вони будуть повернуті, вони повинні займатися, виконувати свої функції.
Вы знаете, приходят ребята в отпуск. У меня сосед пришел, он в Попасном был. Он десять дней лежит, мертво пьет. И мама говорит, я не знаю, он или от водки умрет, или лучше он туда будет вернуться. Говорит, я не знаю, что делать, а что с нашими детьми будет?
Я говорила о том, почему мы здесь плачем, а почему у вас организовывается сейчас зелена ця сцена. Я подошла к керівнику цього ансамбля. Говорю, вы знаете что, пожалуйста, мы, говорю, мамы, хлопцев с тринадцатого батальона, мы вас очень просим, не надо музыку сейчас, когда наши дети сейчас леж-, лежат под градом. Мне сказал, а мне надо деньги зарабатывать.
Якщо ви прийняли накази, щоб не стріляли салюти, будь ласка, я позавчора стояла на подвір'ї і плакала, коли в місті незрозуміло де весілля було чи що, і гриміли салюти. Це по-перше. Ви за мною згодні, люди? Згодні. По-друге, це те все, що касається на рівні місцевої влади. Це по-перше. По-друге, скільки хлопців наших убитих, чому ні одного дня жалоби не було за ними по місту і ніде не було на прапорі нашої України червон, чорного кольору? Чому хоча б один день жалоби без цієї музики і без цих салютів?
Якщо люди не розуміють, що йде війна, їм не поясниш в голову ніяким розпорядженням, ніяким наказом. Якщо совісті немає у людей, то її не купиш ні рішеннями, ні наказами. Що стосується днів жалоби, також всі зобов'язані, всі органи влади, всі державні установи повинні бути приспущені прапори в день поховання, відмінені всі урочистості і рекомендовано всім е, з закладам, які проводять там святкування або інші проводять заходи, обмежити в ці дні, не обмежити, а заборонити проведення всіх святкувань там, кафе, заклади громадського харчування. Все це доведено до районів і до міста, обласного підпорядкування, доведені ці всі.
Я сам з Козелецького району. На наше село прийшло шістнадцять повісток. Ні один чоловік не пішов. Прийшло п'ять повісток спочатку. Два хлопці, мій син і зять, пішли туди, як добровольці, вони від, від серця пішли як добровольці.
Он на сорок пять
Добросовісно, да, не добровольці, а добросовісно. А їх обдурив Нікулін. Я хотів би його сьогодні тут побачити і попитати, як він із Десни відправляв тринадцятий батальйон, як він брехньою своєю їх відправляв, розділив колону на три колони і відправляв, одних на Чернігов направив, других на, других направив на, на Бобровицю, а третій на Київ.
Шановний, я дав інформацію.
А потім, коли коло Полтави ми зв'язалися з хлопцями, хлопці кажуть з таким голосом: да, навірно, ми їдемо на схід, тому що ми вже під Полтавою. Я хотів би побачити Нікуліна Костянтина і пожати йому, поблагодарити руку. Ну, якби в мене, якби в мене в кармані була граната, я б теж поблагодарив би його, понімаєте? До того в нас вже тут наболіло у батьків.
Значить, дійсно, батальйон планувався тринадцятий, зокрема, залишиться в області. сьомого числа я працював в Семеновському районі, населеному пункті Жадово, де планувався бути розміщений батальйон. Але восьмого числа в телефонному режимі мені сказали, що йде директива на перепорядкування цього батальйону оперативному командуванню. Планувався він розміщуватися в двох районах, в Семенівському і Новгород-Северському, на шести блокпостах відповідно. Ну, на, керівництво прийняло інше рішення. Коли ми сформували сорок перший батальйон, я також планував роботу в Семенівському районі, там, де повинен був розміщуватися тринадцятий Л С, його також вище керівництво прийняло рішення о його перепорядкуванні. Зараз він не підпорядкований ні начальнику зони територіальної оборони, голові обласної державної адміністрації, ні мені, як начальнику штабу зони. Значить, нами порушено клопотання було. Не далі, як сьогодні на селекторі, я сказав, що суспільно-політична обстановка в області напружена, і я вимагаю і прошу от, прислухатися до людей.
Скажіть, пожалуйста,
Значить, позиція обласної державної адміністрації, моя персональна, ротировать тринадцятий батальйон на терені області. Про що я своєму керівництву Спочатку, спочатку тринадцятий. Тому що тринадцятий батальйон на місяць більше виконує завдання. І два місяці під обстрілами там знаходиться вже. Під постійними, до речі. Позиція наша така, що ротувати тринадцятий сорок перший батальйон. От, і в подальшому, якщо буде прийнято рішення по е, виконанню завдань в зоні АТО, то батальйони повинні міняти один одного. Тобто один постійно в області, один виконує завдання. Потім міняється. На жаль, до цього часу, на жаль, на жаль, до цього часу рішення не прийнято. Не можу ответить. Я вважаю, що тринадцятий батальйон можна, є з ким міняти. У нас в області виконує завдання батальйон територіальної оборони п'ятої Волинської області. Моя позиція, моя позиція ротировать тринадцятий батальйон на п'ятий батальйон Волинський. Я довів до свого керівництва. На жаль, мене не чують.
Мы пришли к военному комиссару города Чернигова попросить одно. Мы только что с могилы недавно погибшего Дениса. У него забирают через три дня отца в зону АТО. Я вас лично прошу, сделайте так, чтобы он остался дома. Его мать не переживет. Мы поднимали его жену только что с колен от могилы. Мы только что с Нежина.
Ну, зараз я зрозумів. Зараз дасте мені прізвище і вирішимо.
Да все мы там. Здесь то, что вы кричите, это ничего не изменит.
Не, давайте посидим, мы вообще ничего не поменяем.
Мы не национальная гвардия. О какой ротации збройні сили? Вы сами это все поймите. То, что вы здесь плачете, это ничего не решит. Вы лучше помогите своим мужьям, сыновьям, одежду им теплую, все.
Какую теплую одежду надо вернуть?
Какую вы ротацию хотите?
Замену, замену.
Хорошо, замену, уйдем мы, придут другие ребята. Дальше что?
Чьи-то сыновья, мужья.
Чьи-то дальше сыновья будут там.
Смысл давать человеку обычный пестик, если нас бьют артиллерией? Вот объясните. Мы стоим там, вы знаете прекрасно, что мы стоим, мы не покинули ни позиции, ничего.
Єдиний батальйон,
До последнего мы сказали, обещали народу України, що будемо під, підтримувати суверенітет та недоторканність нашої держави.
єдиний батальйон, який не покинув свої позиції тринадцять.
І ми таки цього дотримаємо. Ми наші позиції не кинемо.
Не кинете, я знаю.
Будете триматися до останнього. Але на чиїй це буде совісті.